Вони не вміють виголошувати гучних промов, кажуть, просто чесно виконують свою роботу. А про те, що взялись за цю справу за покликом душі і сьогодні вважають своїм святим обов'язком, не заведено говорити між чоловіками. А почалось усе буденно. В дитинстві, ще на початку 70-х, сільськими хлопчаками збирали в лісосмугах гільзи від патронів і раптом наштовхнулись на непоховані останки солдатів Великої Вітчизняної.
Ми зайшли в ту посадку, і там, як вроді вчора війна була. Кругом валяються кості розкидані, валяється обув, гільзи стріляні, ржаві, валяються ошметки, вернее, куски шинелі, і навіть на одному з куска шинелі був відпечаток медалі якої-то. Це, звісно, поразило так сильно. Тут це були якраз майські дні, коли 9 мая ветерани тут наші марширували звіня медалями, а тут зайшли, а тут їхні, считай, що товариші лежать отак розкидані, розкопані.
Ця знахідка радикально змінила життя Ріфата. Невдовзі хлопець розпочав свій особистий рахунок знайдених солдатів Великої Вітчизняної. Згодом до нього приєднались друзі-однодумці. В результаті багаторічної пошукової роботи хлопці перетворили на куточок поверненої пам'яті звичайну кімнату у приміщенні Токмацької міської ради ветеранів. Зібрану колекцію солдатських речей городяни назвали між собою музеєм солдата, зниклого безвісти. Тут кожний предмет – людська доля, німий свідок героїчних і водночас трагічних подій кривавої війни. Немає більшої нагороди, кажуть пошуковці, як вирване з темряви невідомості ім'я воїна-визволителя. Невблаганний плин часу рідко дає шанс для встановлення імені з паперових документів. Та підписані солдатами особисті речі, ложки, бритви, котелки, як довічні автографи несуть у майбутнє їхні імена, повертають пам'ять про героїв минулого не тільки рідним та близьким, а й усім нам.
Побачив ту бумажечку в гільзі, а потім почав її доставати, в мене просто руки трусилися, серце так колотилося. Ти що, це ж записка? Ще вважаю, що з війни від самого солдата, послання в будущее.
До нас у школу прийшов от Юра, наш керівник теперішній, і відкрив там гурток «Пошук». Його попросили, наша директор школи, відкрити там пошуковий гурток. Я прийшов в цей гурток і зрозумів, що головне все ж таки це не залізо, а саме от іменно доля окремого солдата.
И мой прадед пропал под Харьковом без вести. Ну, как-то эта тема все нас волновала, всегда относились к этому, скажем, болезненно. Вот. И потихоньку отец мой искал его, не нашел. Ну, то есть пропал без вести по-настоящему, не можем до сих пор найти. Так оно все закрутилось, познакомился с ребятами, разнакомились. Ну и как-то это мне пришлось все по душе. Ну, теперь я без этого не могу.
Добре пам'ятає Ріфат своє хвилювання, коли тримав у руках зітлілі фрагменти червоноармійської книжки, що передали до музею друзі-пошуковці, оскільки так і не змогли з'ясувати, хто її власник.
Приніс додому після розкопок, а ночі не спиться. Не спиться і все. Думаю, ну подивлюся, що ж там, відкрив, так не видно. А потім попробував через відеокамеру, а там є така функція Олюкс, вона в інфракрасних лучах. І як почав вже дивитися, я просто хотів жінку бігти з кроваті стягувати. Чому? Тому що вдалося встановити ім'я пропавшого без вести солдата Доценка Івана Матвійовича із Чернігівського району. Наш земляк. Обично знаходимо там, он як он ті Саратовський, там, от, з Арменії, з Грузії, а тут наш земляк. Не знаходили ми ще земляків наших. Як хлопцям сказав, закрутилось колесо, воєнком обратився туди, в Чернігівську сільську раду, от, і знайшли трьох дочок. У нього, оказується, було три дочки, син десь, по-моєму, чи вмер, чи погиб в 50-х чи в 60-х годах, а три дочки вже буквально через неділю приїхали до нас в лагерь. Одна дочка приїжджала. Вот. А потім на захоронення вони приїхали. Для них він був безвісті пропавший.
Згодом з'ясували ім'я ще одного земляка – Бугая Сергія Опатійовича. І знову радості й вдячності родичів не було меж. Тепер у них є можливість піднятися на скорботний пагорб, аби вклонитися праху свого солдата.
Та колись письмо прийшло з Донецької області. Жіночка просила знайти могилу її брата, якого в 17 років забрали на війну сюди і пригнали десь сюди. І каже, йому було 17, і тих, кого з ним забрали, повернули. А він не захотів вертатися. Він остався, він попав в расчет пулемета «Максим», він остався воювати. І каже, останній раз, як верталися, бачили, він воду набирав десь біля криниці в Молочанське, ну, для Максима, для охлаждення. І він, типа, привіт передавайте там рідним, а я остаюся. І він пропав безвісті де-то тут у нас. От, дитині 17 років було. От. Ми тоді, як дітворою були, то вже як знайшли цього Васю Василіна, нам тоді було по 12, по 13 років. Казалось, о, та ти що, це солдат. А зараз дивишся просто, хлопцю було 18 год. От йому якраз день рождения 28-29 сентября, 29-го там бої були під Нейдорфом. Він це время погиб. Ну, це дитина, вважай, що. Це дитина. А по Цхварашвілі він тоді він 43-го, ой, 13-го года, в 43-му погиб, було 30 років. Для нас казалось, це такий дядько зрілий, тим більше офіцер, там зв'язочки в нього були. А зараз думаєш, ну це молода людина. Ще вся життя впереді була, ще мог би дітей воспитувати.
Hitler wird uns führen, einst aus dieser Not.
Після розгрому на Донбасі взимку 43-го гітлерівці відступили на новий оборонний рубіж. Від дніпровських плавнів уздовж річки Молочної на 150 кілометрів простягалась добре укріплена, глибоко ешелована оборонна лінія Вотан. Це було чітко продумана військово-інженерна споруда глибиною 12-18 кілометрів. Протягом весни-літа на будівництво дотів, дзотів, протитанкових рвів ворог зганяв місцевих жителів, військовополонених, в'язнів. Тримати Мелітополь, який був воротами до Криму і єдиною сухопутною артерією між кримським угрупуванням та частинами південної групи армії, таке завдання поставило німецьке командування перед своїми військами, адже поразка в Північній Таврії дасть можливість радянським військам розгромити їх по частинах.
Значення цієї лінії для наших військ було в тому, що якщо ми її прориваємо, ми можемо оточити величезне німецьке угруповання в Криму. І для німців таке саме значення. Якщо наші війська проривають, то їх угруповання оточене. От чому такі запеклі бої за цю лінію, власне, і відбувалися.
Події, що розгорнулись на пагорбах між селами Виноградне та Чапаєвка, не можна назвати боями місцевого значення, адже стратегічність прориву цього відрізку німецької оборонної лінії, складність бойової диспозиції для наших солдат, масштабність театру бойових дій говорили про надзвичайну важливість цієї операції для подальшого перебігу війни. 22 вересня частини 5-ї ударної та 2-ї гвардійської армій без попередньої підготовки сходу завдали удару по Молочанським висотам, однак зустрів їх шквальний вогонь ворожих військ.
І коли туди копнули, там знайшли 43 чоловіка. Всі вони побиті були артилерійським огнем, що інтересно було, поле, як шукали, взагалі ні гільз не було нічого, ні пуль, нічого. А от люди всі побиті осколками, побиті страшно.
Невдалу спробу стрімко взяти першу лінію німецької оборони маршал Василевський не розцінював як прорахунок командування. Знайшов інше пояснення.
После детального обсуждения с командующими армией создавшейся обстановки стало ясно: наши силы очень растянуты. Войска 5-й ударной, 2-й гвардейской, других армий слабо обеспечены боеприпасами и нуждаются в пополнении личным составом.
Коли радянські війська йшли і потрошечку визволяли різні села та міста, вони, звичайно, забирали до своїх лав людей, яким вже виповнилося 18 років. 2 роки тут не було жодної мобілізації. Це перше. І друге, люди, які 2 роки ну, сиділи під німецькою окупацією, вони, звичайно, вже мали трошечки інше уявлення про Радянський Союз. Окупаційні газети 1941 року, вони нагадували газету «Правда» зразка 1988-9 року. Там дуже багато говорилося про сталінські репресії, там дуже багато говорилося про голод. Ну, одним словом, все те, що не потрібно було знати нормальній радянській людині. Зброї було дуже багато на 1943 рік, але є свідчення дуже багатьох людей про те, що зброю не давали, їм треба було цю зброю здобути, ну, в своєму першому бої. І якщо людина витримувала, ну, от вона начебто проходила, ну, певний екзамен. Якщо людина не витримувала, ну, вона просто гинула.
Ну, їх називали чорносвитками, чорнорубашечниками. Це саме за того, що вони йшли іменно у гражданському одязі в бій. Тобто їм ще не встигали видавати.
А зброю видавали?
Ну, зі слів очевидців тих подій, хто саме так попадав і саме до лав радянської армії, видавали. Так. Хоча могли не встигати, могли видавати частково. Там, наприклад, одну гвинтівку на трьох. Там. Звичайно, їх використовували в основному для розвитку вогневих точок противника, для того, щоб зекономити кадрові обучені частини, скажімо так.
Це робили навмисно?
Ну, думаю, що так, це робили все ж таки навмисно, да. Тому що також була ідеологічна така підґрунтя, що раз вони були на окупованій території, значить вони в чомусь винні перед державою, і вони мають якось спокутувати свою провину, хоча в чому була їх провина, тут невідомо.
Вранці 26 вересня долину накрив густий туман. Ледь він розвіявся, відкрили вогонь сотні радянських гармат та мінометів. Над переднім краєм ворога повисли чорні клуби диму. Артпідготовка тривала 45 хвилин. За цей час сапери звели переправи, виявили проходи в мінних полях. А коли артилерію скерували углиб ворожих укріплень, над полем прокотилось вперед.
Взагалі війна – це є жах суцільний. І коли ти бачиш от ці осколки у останках солдата, ти бачиш його рани, як він Як він погибав, от від чого саме він загинув, або у нього там пробита голова, або там якісь життєво важливі органи. Тобто це то також зачіпає. Видно, як або чоловік може бути, от, якби, сама ця поза, в якій він вмер, навіть так буває видно, що от саме він вмер, він там скрутився якось там, чи навіть у нас був знайдений боєць один, який, можливо, перед смертю хрестився, тому що як вмирав від ран, перед смертю він хрестився, тому що руки у нього були отак от, права рука була зібрана в характерну таку, і вона муміфікована була ця рука.
Бої точилися за кожний вигін траншеї. Гітлерівці чинили шалений опір і часто переходили в контратаки. Німецький інженерно-технічний розрахунок виправдовував себе. Прорвати лінію в лоб було важко, почалися тривалі бої.
Видно, наприклад, що люди кидали гранати. Це значить, вже був ближній бій, тобто гітлерівці були десь поруч, або вони йшли в атаку, кидали гранати. Якщо є, наприклад, стріляні гільзи в одній траншеї і наші, і німецькі, це значить видно, що траншея переходила з рук в руки. Буває так, що видно, що вона неодноразово переходила з рук в руки. Тобто є пошарово йдуть німецькі гільзи, то первоначально траншея була німецька, потім наші гільзи йдуть, тобто наші бійці туди потрапили, потім знову німці вибили. Ті, хто в обороні, вони зарані завчасно підготовлені позиції, пристріляні там місця всі ці, да, розташована вся огньові точки, так, все це продумано. На це був час. А ті, хто наступає, у них цього немає. Вони просто йдуть і, так, скажімо так, своїм кров'ю це все відкривають, ці всі огньові точки.
Ми знайшли солдатика, троїх в одній ямі. В одного був медальйон. Вот представьте себе, человек сохранил. До 43-го года, несмотря на то, что красноармейские книжки были, он сохранил медальон. По нему прочитали: Яицкий Филипп Давидович, 6 года рождения, с Ростовской области. По архівним даним він числиться один раз похоронений, другий раз перезахоронений. А хлопці знайшли його там, де і не погиб. От. Була там ще в одного солдатика ложечка з ініціалами ША. В той день, вони погибли 17 октября, с этого полка погибло 12 человек. Имя только одного совпадає з ініціалами на ложке. Шевердай Вадба з Калмикії.
Ця історія нікого не залишала байдужими, і з вуст в уста передавали місцеві жителі оповідання про те, що на Чапаєвській висоті у пошуках передової заблукали в темряві і наштовхнулись на німецький підрозділ 311 дівчат із штрафного батальйону.
Німці захопили їх у полон, а на світанку усіх розстріляли. Кажуть, були вони не слов'янської національності. Хто знає, можливо, цей фактор став вирішальним для відправлення їх до штрафбату. У повоєнний час останки дівчат намагались знайти різні пошукові загони. Впевненості додавали спогади місцевих жителів та усвідомлення того, що легенди у певній мірі спираються на конкретні історичні факти.
Самі дівчата були, самі дівчата, молоденькі дівчата. І вони були, і так їх побили, і тоді туди їх на степ затягнули, а там, як вже кончилась війна, а ми ходили окопи, копали і заривали. Так от вона.
А що це були за дівчата? Звідки вони?
Ну, із різних країв. Із різних. Ну, ми їх не могли розібрати. Вони всі були в крові. Ну, от, уб'є, і вона так і лежить. Де розбереш, а де нічого не розбереш.
Сільських дітей німці заганяли на гору і змушували на швидкоруч заривати останки радянських солдатів. Загиблих було так багато, що коли після війни збирались перепоховати їх у братську могилу, пошуки останків розтягнулись на десятки років.
Отут от на горі зразу, там була така містина, отут лісок, возле ліска, там була така містина, розпрямляли, і такі молоді дівчата, ми цим тільки і займалися. Оце хлопці привезуть, а те, та страшно було дивитися.
Це в 43-му?
Да, хлопців віддільно закапували, а дівчат віддільно закапували. Не одна мама сказала: "Де ти є, моя дочечка?"
Довготривалі пошуки жіночого штрафбату залишались безрезультатними. За цей час хлопці знайшли біля 500 останків інших радянських воїнів. Та багато років по тому земля все ж відкрила свою таїну. На цій висоті протягом кількох хвилин були замордовані 32 дівчини.
Ми вже навіть і не вірили, що колись знайдемо цих дівчат уже.
Да, там було.
Так, але завдячуючи наполегливості саме Савченка, от ми і продовжили цей пошук.
А імена цих дівчат?
Можемо сказати тільки одне – Тася.
Да.
Все?
Все, все, більше нічого.
І все. Знайдений гребінець, там на ньому видряпана таця, вони представлені на стенді.
А звідки, з якої частини, прізвище,
Невідомо,
Нічого не відомо, нічого немає.
родичі?
невідомо нічого.
Два гребінці, на одному з яких викарбуване коротке ім'я. Ось і всі свідчення про три десятка молодих життів, обірваних кулеметною чергою осіннього світанку 43-го. Послання майбутнім поколінням, аби не забували про найдраматичніші сторінки нашої історії. Чи були це частини штрафбату, чи спеціальний жіночий підрозділ, сьогодні, напевно, сказати важко. Документи про штрафні загони залишаються за сімома печатками в архівах спецслужб.
Факт есть факт. Они найдены, они есть, они были.
Із військовими почестями дівчат перепоховали на Чапаєвській висоті. Кажуть, спогади Ніни Олексіївни про те, як підлітки протягом 3 років ховали на горі загиблих солдатів, стали поштовхом для її сина збудувати на цих пагорбах історико-меморіальний комплекс в пам'ять про героїв-визволителів Токмацького краю.
Це його, видать, за душу так зацепило, що це в нього душа, все серце рветься на цю гору, і цей пам'ятник він доглядає за ним. Считай, що за свій кошт.
Это укрепление немец дал команду, они готовились больше года. Они на Сталинград шли, а это укрепление делали. И лично Гитлер приезжал на это укрепление, на оборонительную линию Ватанг, это ворота были Крым. И он сказал, говорит, что вот это здесь мы проведем черту и сделаем границу Германии. Это место, оно, ну, такое, как бы на семи ветрах, оно высокое такое. Вот именно эта сопка, они ее взяли, символизирует, что наши солдаты взяли, они победили на этой сопке, прорыв был. Здесь отсюда они немца выкурили, выгнали и погнали дальше к Днепру. Гнали туда аж под Лепетиху. Это уже моя мама рассказывала, ей было 15,5 лет. Она одна на сегодняшний день осталась в живых. Токмак освободили 20 сентября. 22 сентября освободили Молочанск, вот он рядом. И река разделяет оборонительную линию Ватанг. Но 22 октября ровно месяц здесь шла мясорубка.
Чапаєвську висоту форсували протягом місяця. В результаті запеклих боїв лінія ворога була зламана. Понад 10 тисяч фашистів залишилось лежати в українській землі. Та незмірно більших втрат зазнали наші війська. Більшість загиблих сьогодні безіменні. А тому справжньою вдачею вважають пошуковці, коли ім'я, що за всіма даними пішло у безвість, повертається до солдата.
Їх було 10 чоловік в одній ямі, і один тільки був в ботинках з поясом, і це орден Красної Звізди. Потім, як ім'я вже оприділили по номеру ордена, поняли, танкіст, видать, був обгорівший, і не знімали ні ботинки, ні пояс, і документи не шукали. От. Питались ми знайти родичів, писали туди в цей сільсовет, на Алтайський край, в газету писали. Жінка відповіла, що його мама, він один син у неї був, ждала його до 61-го года. Ну, в 61-му году вона вмерла, не дождавшись сина. А в 61-му тільки я родився, скажімо. А знайшли його в 90-х годах.
Щороку на скорботний меморіал піднімається жителька Бердянська Лідія Кравченко, аби вклонитися пам'яті батька, рядового Андрія Сокологорського, учасника штурму Чапаєвської височини. Їй було 4 роки, коли батько пішов на війну. Той сонячний літній день маленька дівчинка запам'ятала на все життя, адже те, що відбувалось на призовному пункті, сприймала як свято.
Мама приходит с работы, а я такая довольная. Говорю: "Мама, а я папу на войну провела". Вот как. Ну, мама слезьми облилась. Ну, а что я не понимала. Говорю: "Ну, чего ты, мам, плачешь, чего? Папа придет, он придет". Ну, и так мы его больше не видели.
Тільки два листи отримали з фронту від батька, а потім звістку про те, що рядовий Сокологорський пропав безвісти. Але мати не повірила, шукала чоловіка все життя.
Поисковцы эти приходят и говорят: "Мы нашли вашего отца". Я говорю: "А как вы нашли?" Они говорят: "Ножичек, перочинный ножичек. И на ножичке написано «Сокологорский АК». Говорит, мы уже теперь вам точно скажем, потому что мы, говорит, прошли, все узнали, это ваш отец. Ну, конечно, у нас было и радости, и слезы, и всего полно. Сыновья с удовольствием: "Давай поедем". Но мама уже не смогла поехать, она уже не ходила, ей было 4 инсульта, она лежала. И сказала нам: "Дети, сколько сможете, столько ездите на могилку. Ведь мы не знали 62 года, где он".
Усі долі поєднав у єдину меморіальний комплекс на Чапаєвській висоті.
Став місцем паломництва і для тих, хто пережив воєнне лихоліття, і тих, хто тільки починає своє життя. А цей незримий зв'язок від вчорашнього новобранця, що йшов беззбройним у свою першу атаку, до славного імені героя-визволителя, створюють своєю душею, честю й самовідданістю звичайні хлопці з невеличкого південноукраїнського містечка, де 70 років тому захищали рідну землю такі ж хлопці, як і вони.
Те, кто забыли свое прошлое, у того нет будущего. То есть мы занимаемся тем, чтобы у нас было будущее.